Триває 555-та доба повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Попри це, українці не здаються та навіть в умовах воєнного часу ведуть дітей до школи заради знань. Вітаю на телеканалі «Еспресо Біла Церква». Якщо у цю хвилину ви з нами, значить, вам не байдужа доля країни та рідного міста зокрема. Білоцерківці провели в останню путь земляка та мужнього воїна Юрія Троцька. 52-річний захисник був водієм кулеметного відділення роти вогневої підтримки. Вшанувати його пам'ять прийшли рідні, знайомі, побратими та небайдужі білоцерківці. Героя відспівували у Спасо-Преображенському соборі. Спочиватиме тепер воїн на Алеї Слави, що на кладовищі Сухий Яр. У Юрія залишилась дружина, мати, сестра та двоє дітей. Вічна слава і шана за захист України.
Всі рідні і всі, хто знав покійного, знали його як найдобрішу, найщирішу, відкриту для спілкування, завжди готову прийти на допомогу людину. Гостинного господаря він дарував впевненість у майбутньому і був опорою для оточуючих в сьогоденні.
Шановна громада, ми сьогодні прощаємося ще з одним захисником України. Велику втрату та біль має родина. Але неможливо підібрати тих слів, щоб втамувати біль серця близької людини, пережити втрату. Тому ім'я солдата Троцького Юрія Юрійовича навіки буде вписано в книгу пам'яті павших героїв України. Слава Україні!
Наїхав на жінку, яка переходила дорогу на пішохідному переході. Інцидент трапився на перехресті бульвару Незалежності та вулиці Митрофанова. За інформацією поліції Київщини, керманич автівки Volkswagen збив 45-річну жінку, яка в той момент завершувала перехід дороги на світлофорі. Він мчався на жовте світло. Внаслідок ДТП потерпілу з численними травмами та без свідомості шпиталізували до Білоцерківської лікарні. Сьогодні в Україні святкують День знань. Це друге 1 вересня в країні з початку повномасштабного вторгнення РФ. В Офісі президента оприлюднили статистику. Зокрема, у школах навчаються понад 3 мільйони 600 тисяч дітей. При цьому очно майже 45%, за змішаною системою 30% та дистанційно 25%. Зокрема, цього року в Білій Церкві до першого класу пішло майже 2 тисячі дітей. Як свято пройшло в одному з освітніх закладів міста, дивіться у матеріалі.
Ранок після дощу, а в повітрі пахне осінню. День знань чекають мільйони школярів по всій країні. Але найбільш хвилюючий він для першокласників та їх батьків. Урочиста лінійка для учнів Білоцерківської гімназії номер 8 стала початком нового навчального року. Як наголошує директорка закладу Яна Ошийко, до сьогоднішнього свята в умовах другого року повномасштабної війни готувались особливо ретельно.
Це було звичайно хвилювання підготовка до 1 вересня. Це були дуже великі хвилювання, адже ми не знали, чи зможемо ми спокійно провести лінійку, чи будуть повітряні тривоги, чи батьки своїх діток пустять сьогодні до школи, бо батьки також дуже хвилювалися. Але, як ви бачите, свято сьогодні пройшло дуже чарівно, діти дуже позитивні, батьків дуже багато. Це надзвичайно приємно відчувати на подвір'ї школи такий дитячий галас, посмішки бачити батьків.
Урочистості почались з привітань першачків. Також учні всіх класів з 1 по 9 заспівали пісні, зачитали вірші, згадали загиблих героїв хвилиною мовчання та разом виконали гімн України. Загалом до цієї школи пішло 366 учнів, 25 з них – переселенці і 30 – ті, у кого батьки нині захищають нашу державу на фронті. А ось першокласників було 52, а це цілих два класи. Після святкової лінійки діти розійшлись по класам, де на них чекав перший урок. Але незвичайний, його присвятили ментальному здоров'ю дітей під час війни під назвою «Як ти?».
Дійсно, урок важливий, тому що якщо навіть згадати перший день повномасштабного вторгнення, перше питання, коли тобі телефонували, ти як? Да, було? Отже, і дійсно це вже питання стало таким як символічним. Воно не просто ні про що, воно дійсно, коли тебе питають, люди хочуть запитати, як ти, що ти відчуваєш, чи ти справляєшся з тими проблемами. Тому і сьогодні цей урок ми з дітьми теж проводимо, ми обговорюємо, які труднощі можуть бути, як подолати їх, ми говоримо про їхні емоції, куди звернутися за допомогою.
А ось батьки хвилюються не менше, ніж діти. Кажуть, неважливо, який клас йде їхня малеча, кожен раз як перший.
Ми четвертокласниця. От ідемо з гарним настроєм, все добре.
Ваші відчуття взагалі, як мами?
Ну, відчуття, як завжди, так як в перший клас.
Відчуття у нас супер, в нас вже не перший раз, у нас вже старший хлопчик, це у нас вже другий хлопчик іде в перший клас. Да. Відчуття класні, ми вдячні дуже нашим захисникам за цю можливість, що ми маємо попасти сьогодні на це свято, таке для нас хвилююче. І ми бажаємо всім миру, а Не знаю, що сказати, миру всім і перемоги нам. Дякуємо нашим хлопцям за цю можливість. Дуже дякуємо.
Як діляться класні керівники першачків, під час війни надважливо знайти до дітей особливий підхід, адже багато хто пережив жахи обстрілів, виїхав з окупації або став більш лякливим. І поки ЗСУ виганяють росіян з нашої землі, вчителі формують свідомість юних українців.
Ці діти, які пережили певні негаразди в своєму житті. У нас є діти-переселенці, у нас є діти, батьки яких приймали участь в бойових діях. У нас є діти, які, ну, майже всі сиділи у підвалах під час тривог. Тобто це дійсно особливі діти, особливі і, мабуть, до таких дітей треба особливе відношення, особливий підхід.
Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Водночас у Білоцерківській гімназії номер 1, крім святкової лінійки, відбулось відкриття класу безпеки. Це простір, де поліцейські та рятувальники навчатимуть школярів правилам безпеки та як поводитись у надзвичайних ситуаціях. Клас розділений на кілька зон, кожна з яких відповідає різним темам. Є куточки пожежної та мінної безпек, правил дорожнього руху, домедичної допомоги та інші. Крім того, для наочності представлені електроприлади, які можуть нести небезпеку. Сьогодні урок провели для 5-6 класів. Також юним білоцерківцям показали спецтехніку та обладнання правоохоронців та надзвичайників.
Сьогодні було відкрито урочисто клас безпеки. Це перший клас безпеки серед закладів Білоцерківської міської ради. Уроки в таких класах формують в дітей розуміння про важливість дотримання безпеки в різних життєвих ситуаціях. І навіть спілкуючись з дітками, ми вже бачимо прогрес в тому, що вони відповідальні, вони знають, як діяти, вони знають, що не можна підходити до підозрілих предметів. У них це формується, вони краще це запам'ятовують. І в нас так само є ігри, розроблені спільно з ЮНІСЕФ, якими ми користуємося. Вони навчальні ігри, і діти, коли грають в такі ігри з нами, вони краще запам'ятовують.
Ми вам привезли ось показати зразки ручних гранат, які використовуються зараз на території нашої України. Вони використовуються як в цільових ну, як сказати, в прямих цілях, так як вони як ручні гранати при наступі або обороні. Також само вони використовуються як розтяжки.
Ювенальна поліція протягом навчального року проводить профілактичні заходи із дітками. Ми вам неодноразово будемо приходити, працювати з вами, роз'яснювати правила дорожнього руху, правила поводження в школі, булінг, що таке торгівля людьми. Так? Тому будемо раді з вами за співпрацю. Гарного вам навчального року!
Ще одна поліцейська станція запрацювала у Білоцерківській громаді. Тепер у селі Піщана місцевий шериф обслуговуватиме не лише цей населений пункт, але й чотири інших – Храпаші, Скребиші, Глушки та Томилівку, де загалом проживають 4 тисячі людей. Слідкуватиме за порядком на територіях капітан поліції Дмитро Новіков. Йому вручили помпову рушницю та ключі від автомобіля. Зазначу, що це вже третя поліцейська станція, яка працює у нашій громаді. Такі ще є у селі Дрозди та Пилипча. Київщина готова до опалювального сезону на 75%. Про це заявив директор департаменту ЖКГ та енергоефективності облдержадміністрації Олександр Попроцький. За його словами, до холодів готові вже майже 5 тисяч будинків, понад 420 дитсадків, майже 400 шкіл та 406 лікарень. На цих об'єктах відремонтовані покрівлі, підготовлені системи та проведений ремонт. Разом з тим, область має майже 6100 генераторів для об'єктів критичної інфраструктури.
У тепловому господарстві підготовлено 979 котелень. Капітально відремонтовано 53 котельні, замінено 69 котлів, підготовлено майже 563 кілометри теплових мереж. Заготовлено 762 тонни деревного вугілля. Наразі також громадами спільно з столичним офісом ДП «Ліси України» складаються графіки поставки деревного палива для використання в осінньо-зимового періоду 23-24 років.
А далі поговоримо про ціни на оренду житла у нашому місті. За останній рік попит на винаймання квартири доволі зріс. Першочергово це пов'язано зі значною кількістю переселенців, зазначає ріелторка Оксана Куга. Біла Церква доволі зручна та розташована неподалік столиці. Крім того, у зв'язку з початком навчального року до міста приїхало чимало студентів, які замість гуртожитка обирають радше кімнату в квартирі. Як стверджує експертка, остаточна вартість орендованого помешкання залежатиме від його комплектації, стану та розташування. Нині ціна за оренду однокімнатної квартири в Білій Церкві стартує від 4 тисяч гривень та подекуди доходить до понад 10 тисяч гривень за місяць. Вартість дво- та трикімнатної квартири сильно не відрізняється, тому діапазон цін коливається від 6 до понад 15 тисяч гривень. Адже, як запевняють агенти, наразі люди готові платити більше за комфорт та повне укомплектування житла.
З приводу попиту саме останніх пару місяців дуже багато студентів приїхало до нас в Білу Церкву і знімають квартири по два, по три студенти, тому якби вони розраховують на те, щоб зняти квартиру побільше, двох-трьохкімнатну.
Їм так вигідніше і трошечки дружніше, все ж таки своя підтримка в місті. Саме актуальний це, звісно, центр. От центр наш, вокзальна, ДНС, там, де ближче до річки, це самі такі райони, які вважаються топовими. Інші райони, район Леваневського також вважається таким в попиті, але там трошечки дешевші квартири. І самі віддалені райони, це Карбишева, Томилівська, Запорожця, це трошечки вже вважаються ще дешевшими районами.
Це все, що я встигаю вам розповісти станом на цю годину. В ефірі телеканалу «Еспресо» ви дивились програму «Головні новини Білої Церкви». Для вас працювала Любов Геращенко. А ось наступного тижня в цій студії зустрічайте мого колегу Ярослава Гопоцу. Нагадаю, що у суботу та неділю ми також виходимо в ефір з підсумковим випуском новин о 18:30 та 23:30. Там ви дізнаєтесь про все, що могли пропустити протягом тижня. Бажаю вам мирних та спокійних вихідних у колі рідних та близьких. Та нехай ця осінь неодмінно принесе нам перемогу.